Кількість безробітних в нашому місті та районі становиться дедалі менше. Якщо на сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває дві тисячі сто сорок вісім осіб, то в минулому році в той же період їх було більше дві тисячі триста вісімдесят осіб. На думку директора Ізюмського міськрайонного центру зайнятості В'ячеслава Іванова, зменшення кількості безробітних пов'язане з тим, що сільськогосподарські виробники вже досить міцно стали на ноги і разом з тим все менше і менше звільняють працівників у зимовий період. Найбільше всього вакансій пропонується безробітним з таких професій, як тракторист-машиніст сільськогосподарського профілю, водій вантажних автомобілів, підсобні працівники, працівники оптичного виробництва, продавці продовольчих та непродовольчих товарів, медичні сестри, лікарі, вчителі. Усі, хто має статус безробітного, мають можливість перекваліфікуватися або здобути нову спеціалізацію. В Україні діє десять центрів професійно-технічної підготовки.
Безпосередньо у нас є в Харкові Харківський центр професійно-технічної освіти, який здійснює підготовку за п'ятнадцятьма спеціальностями. Ну, такі як перукар, кухар, манікюрник, токар, фрезерувальник, слесар-ремонтник. Ну, в основному. Навчання здійснюється за рахунок служби зайнятості, тобто надається гуртожиток, здійснюється оплата навчання.
Близько половини безробітних, що звертаються до центру зайнятості, працевлаштовуються. За два місяці поточного року працевлаштовано триста шістдесят осіб, і до кінця року планується працевлаштувати близько трьох тисяч. Альтернативне рішення проблеми з недостатньою кількістю робочих місць є громадські роботи. Для тих, хто залишається в статусі безробітного, з приходом весни в місті та районі роботи додасться, але не для всіх.
На теперішній час це роботи з благоустрою, тобто розчистка снігу, виконання підсобних робіт, ну, тобто наведення ладу в місті. З настанням весни, літа це будуть і сільськогосподарські роботи, і роботи по допоміжні по ремонту загальноосвітніх шкіл, клубів. Якщо людина одробила останні півроку, тобто їй вважається підходящою робота, робота за спеціальністю. Якщо у людини немає професії, тоді їй можуть пропонуватись громадські роботи. Або ж вона тривалий час не працювала.
Наразі мінімальний розмір допомоги по безробіттю складає п'ятсот сорок чотири гривні. Та навряд чи на ці кошти можна прожити навіть кілька місяців. Але частіше вибору просто немає і в нашому місті доводиться чекати або самому шукати робочі місця досить тривалий час. На жаль, тільки рахунки не вміють чекати.